Існує безліч велосипедів, якісь для гір, якісь для міста, є універсальні, є одноколісні тощо. Але останнім часом дуже популярними стали гравійні велосипеди, які, власне, об'єднали в собі ем те бе та шосе. Але українцям в найближчі роки краще в гравій не їхати, тому все більше і більше людей почало дивитися на щось таке, що чудово їде асфальтом, а іноді дозволить заїхати кудись в ліс. Це і є той велосипед, який я собі взяв. Він називається Endurance шосе, а саме це merida scultura Endurance чотири тисячі. І зараз я вам буду розказувати, чому я його собі взяв і що я збираюся на ньому робити. Ну і всі оці переваги та недоліки. З вами Велосипедний Макс, ви на каналі Smart Shopping Hotline ua, і ми починаємо. Велосипед Endurance шосе від англійської Endurance Road Bike – це тип велосипеда, розроблений спеціально для тривалих поїздок по шосе та марафонських велоподій. Він поєднує в собі характеристики шосейного та гравійного велосипеда в співвідношенні вісімдесят відсотків асфальт та двадцять відсотків гравій і гарантує комфортний рух на довгих відстанях. Власне, це ідеальний тип велосипеда для наших доріг, на яких якраз здебільшого нормальне покриття, але іноді трапляється щось дуже дивне. Основні риси велосипеда Endurance шосе – це трошки інша рама, яка має положення, ну я не можу сказати, що дуже агресивне, але при всьому цьому воно поєднує в собі і гравійне, і шосейне. Тобто ви їдете більш розслаблено, ніж на шосе, але не так вертикально, як на гравійному. Тобто це і зручно для райдера, і швидко для того, щоб перемагати в різних бреветах. Більш вертикальна позиція сидіння та керма забезпечує розслабленішу позицію тіла під час руху. Це дозволяє зменшити напругу в шиї, спині та руках, що особливо важливо на тривалих відстанях. Це я, до речі, вже встиг перевірити на собі, проїхавши отей свій перший легендарний бревет. Це було двісті кілометрів по таким гіркам з набором дві тисячі кілометрів. Я скажу, що на ньому дійсно комфортно. А, ну і найголовніше, я провів на ньому десять годин. І нічого так, знаєте, ну трошки, звісно, були нюансики, але нормально. Спеціально розроблені компоненти, які додають комфорту під час руху. Це можуть бути широкі покришки з більшою амортизацією, які краще поглинають удари та покращують контроль над велосипедом на нерівних дорогах. Спеціальні анатомічні сидіння, а також спеціальні підсидільні амортизатори. У мене, на жаль, тут нема, але тут може бути такий маленький амортизатор, який робить уть-уть-уть і м'якенько. Отак. Завдяки своїй геометрії та конструкції рами велосипеди Endurance шосе мають більшу стійкість і стабільність на дорозі. Це дозволяє впевнено контролювати велосипед на великих швидкостях або на поворотах. Додаткові кріплення. Більшість таких велосипедів оснащені додатковими кріпленнями для багажу, які дозволяють закріпити сумки. Це дуже зручно для довгих поїздок або велотуризму, де потрібно перевозити необхідні речі з собою. Здебільшого такі велики не мають кріплення на вилці, от як тут, бачите, бонок нема. Але при всьому цьому ви можете його використовувати для подорожі як байкпакінг. Сюди сумку, сюди, ось сюди і їхати от далеко в якийсь Львів.
Вибір ендуранс шосе зараз розширюється і є купа різних цікавих моделей. Це Merida Scultura Endurance, як у мене, Cannondale Synapse, Scott Addict тридцять, Orbea Avant тощо. Але я собі вибрав саме Merida Scultura Endurance чотири тисячі. І знаєте чому? Ну, тому що у мене є зараз три велосипеди. Два з яких...
Піська.
Тому що в мене є два велосипеди. Це чистокровний шосік Радон і гравійник Merida Silex. Я зрозумів, що ну, це якось багато і той, і той, хоча, в принципі, мені треба от вісімдесят відсотків асфальту і двадцять відсотків гравій. А гравійник трошки більше тобі гравію може дати. І я так посидів, подумав і думаю, ага, це ж все ж таки мені треба ендуранс шосе. Ну і на що я дивився? Звісно, на Merida, бо відкатав вже пару років на своєму Silex і знаю, що це класні велосипеди. Тож взяв оцей. Чому не максимальну версію? Бо максимально дорого, а той групсет, що тут стоїть Shimano сто п'ять, мені отак з головою. Ось тому такий вибір. Scultura Endurance була представлена у двадцять першому році та успішно зайняла нішу універсального дорожнього велосипеда. Я вже перевірив, що завдяки посадці та особливостям рами цей байк добре переносить поїздки поганими дорогами та забезпечує високий рівень комфорту. На нього можна встановити широкі, якщо хочете, зубаті покришки, як для шосе. Переваги широкої гуми у тому, що її накачують на пару атмосфер менше, що значно підвищує комфорт на поганій дорозі. Але я дурне поїхав той бревет на, на восьми атмосферах, накачав так, що мене гупало, але навіть на восьми атмосферах, на вісьма, вісім, вісім атмосфер, коротше, було, було комфортно. Чесно. На сьогодні ширина покришок у ендурансів зазвичай становить від двадцяти восьми до тридцяти двох міліметрів. Це дозволяє зменшити тиск у колесах ще більше і рухатися ще комфортніше. За основу була взята рама шосейної scultura. Тобто була модель, якій вже приблизно двадцять років від Merida, це scultura. От це чистокровний шосік. І за основу взяли ту раму, її вдосконалили, трохи змінивши геометрію. Зробили високий рульовий стакан, внаслідок чого посадка стала комфортнішою. Корпус тіла розташовується трошки вище, що зменшує навантаження на шию. Задні верхні пір'я зробили пласкими. Це допомагає рамі краще амортизувати нерівності покриття. Плюс мені дуже сподобалося, як виглядає ця внутрішня проводка і як тут загибаються ці дроти. Ну дуже-дуже класно. Подивіться, нічого ніде не муляє, воно все всередині і гарно та естетично. То scultura. Ще з'явилася можливість встановити крила, що додало універсальності для тих, у кого нема можливості мати декілька велосипедів під різні задачі. А іноді хочеться поїхати в якусь мандрівку чи на роботу або в дощ. Ще одна особливість мого, да і в принципі багатьох ендуранс шосе, це е, нестандартне співвідношення зірок. Тут називається типу компакт, тобто спереду у нас п'ятдесят тридцять чотири і позаду касета одинадцять тридцять чотири, що вам дає можливість більш вальяжно і спокійно забиратися на обхили. У чистокровних шосиків там зірки до тридцяти, і, звісно, треба більше сил прикладати, щоб то заїхати от туди, ну, в Трахтемирів.
Як бачите, велосипеди ендуранс шосе – ідеальний вибір для тих, хто цінує комфорт, стійкість та можливість підкорювати довгі відстані зі стилем. На рахунок останнього це не жарт. Будь-який ендуранс на вигляд дуже стильовий, потужний і підходить для будь-кого. Для тих, хто вибирає собі велосипед для бреветів, для якихось дальняків, чи просто він хоче, от реально, як я хотів, замінити два велосипеда в одному, гревел і шосейник, ендуранс шосе – ідеальний вибір. Якщо хочете, от навіть дивіться на мою Меріду, бо Scultura Endurance має багато комплектацій, і всі вони виглядають, як ви бачите, прикольно. Плюс я на цьому вельшку так просто обожнюю в джинсах. Іноді ввечері проїхатися, ну, в джинсових шортах, і мені від цього кайфово. Під відео ви знайдете посилання на всі моделі велосипедів, про які я сьогодні згадував. І, звісно ж, на hotline ua ви можете все це знайти, почитати відгуки, написати самому відгук і от знайти по кращій пропозиції такий собі велосипед. Ну і, звісно, пишіть коментарі, який у вас велосипед, чи, можливо, ви на саме от на таких, як я, собі купив велосипедах катаєтеся. Ну, я це люблю. Коментарі – це клас. От як мотоцикли з таким гучним вихлопом. Клас. Дякую. І поки той мотоцикліст поїхав ото пердіти на весь Київ, я хочу сказати, не пердіть на весь Київ. Краще донатьте, заходьте на Hotline, підтримуйте Україну і все буде добре. Бувайте!